Место Уфа, метраж один два нуль к, метажі два комнати чотири дизайнів, Мусіна, а Сафаров стиліст Юлія Мусіна фото, Наталія Горбунова, коротенько. Цей каркасний будинок архітектори Олександр Сафаров і Юлія Мусіна побудували для себе в дві тисячі десятому році. Ремонт повністю закінчений в дві тисячі двадцятому році. Використовується він як дача, де сім'я з двома дітьми-підлітками і собакою буде жити в теплу пору року. Основним завданням було створення приємного, зручного житла для нетривалого проживання, а експеримент з кольором – спроба зрозуміти, наскільки комфортне життя в насиченому кольором просторі. При цьому вийшов разючий контраст. Неможливо здогадатися, що за таким лаконічним фасадом ховається еклектичний інтер'єр. Подробиця. Цей індивідуальний проект планування придумували самі господарі. На першому поверсі розташувалися загальні приміщення, кухня і двосветна вітальня, великий санвузол, а також спальня господарів. На другому поверсі спальні дітей і санвузол, є антресоль, що виходить у вітальню, кухня і вітальня виходять вікнами у двір. Це дає багато світла і повітря простору. Також в будинку є гараж. В інтер'єрі переважає використання натуральних матеріалів, основний дерево. Простір і декор будинку відображають захоплення господарів. Тут можна зустріти безліч посуду радянського часу, предметів меблів минулого століття, відреставровані стільці, столи і шафи, старі килими, картини, кахлі, велика кількість авторської кераміки і унікальних аксесуарів, зроблених спеціально для цього проекту. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner нуль п'ять сім шість один нуль три один F чотири два сім один дев'ять три сім три шість шість чотири два три дев'ять дев'ять чотири нуль. У будинку є два великих шафи в передпокої і в санвузлі. Оскільки будинок не для постійного проживання, необхідності у великих площах для зберігання немає. У санвузлі зберігається переважно чиста домашня білизна постільна, рушники, шафа в передпокої вже більш брудна, зона для верхнього одягу та взуття. У спальнях і вітальні шафи скоріше для декору. Кухня невелика, але дуже функціональна, оскільки будинок не розрахований на постійне проживання, кухня спеціально була спланована компактно. При цьому тут є вся необхідна побутова техніка та системи зберігання. Спальня господарів з екстремальним дизайном, соковитий колір і текстиль з яскравими образами, нетипові інтер'єрні ляльки. Таке хуліганство дуже до душі мешканцям, але шокує старше покоління. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Баннер, Сомон, Баннер Контейнер, ід, Баннер два два шість нуль п'ять два вісім чотири сім вісім шість шість п'ять вісім шість д нуль. Санвузол першого поверху вирішений в радикальній колірній гамі. Глибокий чорний глянець активно працює з кольором і фактурою дерева. Акцент зроблений на дзеркалі з рамою з кахлів ручної роботи. Стеля гірчичного кольору працює не як акцент, а як фон. Яскравий текстиль підібраний в колір кахлів і стелі. Систему зберігання і фасади до неї зробили на замовлення за ескізами господині будинку. Фасади з рейковою конструкцією. Покриття здійснювалося натуральним маслом на основі воску. Дизайн дитячої кімнати був запропонований батьками, а у дочки було своє бачення цього простору. Але в підсумку вона погодилася. Смак у дитини формують батьки, вважає Юлія Мусіна. Особливо, якщо дитина вже підліток, це кімната на виріст вже не для дівчинки, а для дівчини. Другий санвузол просторий, світлий, функціональний, для обробки вибрали білу фарбу і бірюзову плитку. Дуже освіжаюче поєднання, меблі біла, люстра виконана з дерев'яних елементів, пофарбованих у білий колір. Кімната сина вирішена на контрасті активного чорного кольору і приглушеного м'ятного відтінку. Картина на стіні додає характеру цій кімнаті, а картина на комоді – безпосередності. Столики, колоди, ручна робота господаря будинку. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Fish, Event, Banner, Common, Banner Container, ід, Banner B вісім нуль два п'ять чотири, два чотири, чотири тисячі сто сорок два дев'ять сім е три, дев'ять два нуль нуль сім чотири Ц. На другому поверсі також знаходиться робоче місце господарів, звідси видно весь будинок і двір, а також під'їзди до будинку. Для освітлення вибрали світильники на білих підвісах тросах з латунними елементами. Килим з повсті господарі привезли з Алтаю. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, плитка, еквіпе, гарнітур, фасади, майстерня кора, полиці, майстерня Дениса Хуснієва, змішувачі клюді, освітлення, спроектовано на замовлення студією «Біла лампа», вітальня меблі. Столик маленький, Віталій Жуйков, стіл і табурети, майстерня Оста, сходи для сходів, майстерня кора, текстиль і декор, килим на столі в кухні вітальні, обелендом подушки і текстиль на дивані та посанузли, оздоблення, плитка, еквіпе, апесуюк, фарба, блюдк, підлогове покриття, апесуюк, меблі для ванної, консоль, майстерня Дениса Хуснієва, системи зберігання та дзеркало, майстерня кора, сантехніка, ідеал стандарт, Тесі, Мелана, керама Марасі, декор, кераміка ручної роботи, Романов фаянс, голова Геацовер, змішувачі клюді прихожая, оздоблення, фарба, блюдк, підлогове покриття, плитка, ап декор, колода, автор Олександр Сафаров, табурет, студія Кога, спальня, оздоблення, фарба, блюдк, шпалери, Ларкет Сларке меблі, Іке, текстиль та декор, подушки з черепами, обелендом покривало, шоп покривало, Зара Гоме освітлення, абажур Світлана Йофе, настільна лампа, Гілміл дитяче оздоблення, фарба, Люцк шпалери, Цолесон, меблі, Іке освітлення, настільна лампа, Гілміл. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.